Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми зробимо розтяжку на усе тіло, м'яку, спокійну, без зайвої напруги. Також ця практика допоможе відчути себе більш гнучкішим, вільнішим та просто краще. Тому, якщо ви готові, ми розпочинаємо. Ми розпочнемо нашу практику сидячи, можна на п'ятах, можна схрестивши ноги, долоні на коліна, вирівнюємо спину та заплющуємо очі. Зробимо три глибокі вдихи та видихи. Тож починаємо. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Налаштовуємося на практику. Глибокий вдих, повільний видих. Розплющуємо очі і розпочинаємо з нахилів голови. Спочатку вправо, вдих центр, видих вліво, вдих, видих, вдих, видих. Кожен робить у своєму темпі. Давайте останній раз в ліву сторону. Завершили. Робимо кругові оберти плечима. Спочатку назад. Робимо повний оберт. Не поспішаємо. Та вперед. Завершили. Чудово. Опускаємо праву долоню на підлогу, а лівою витягуємося. Погляд догори. Грудна клітина розкривається вверх. Вдих центр. Змінюємо руку.
Вдих центр, нахил вправо. Вдих центр, видих, нахил вліво. Центр. Змінили руку. Центр. Останній раз нахил вліво. Чудово, нейтральне положення. Робимо вдих, грудна клітина тягнеться вперед. З видихом. Підборіддя до грудей, спина округлюється. Вдих. Грудна клітина вперед, погляд перед собою. Видих, округлюємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих. Видих. Нейтральне положення. Тягнемося маківкою вверх. Робимо тепер кругові оберти нашим корпусом. Спочатку в одну сторону. Не поспішаємо. Та в іншу. Останній раз. Чудово, завершили. Беремося за ліве зап'ястя і знову витягуємо наш лівий бік. Тільки тепер ще більше. Тягнемо за руку, погляд догори. Добре витягуємо. Вдих, центр. Змінюємо захват, нахил вліво. Витягуємо правий бік. Давайте повторимо ще по одному разу. Вдих, центр. З видихом змінили захват. З видихом нахил вправо. Добре витягуємо. Центр. Нахил вліво. Грудна клітина розкривається догори. Руки відводимо подалі. Вдих, центр. Опускаємо руки. Беремося ззаду в замочок. Розкриваємо грудну клітину. Замочок тягнеться назад. І опускаємося вниз. Чоло на підлогу, руки піднімаються догори.
Тримаємо. Можна з'єднати долоні разом. Чудово підіймаємося, розслабляємо руки. Долоні на килимок, підводимо ноги трішки назад і виходимо у собака мордою вниз. Таз догори, коліна зігнуті, можна стояти на носочках, спина рівна, долонями відштовхуємося, погляд між колінами. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Звідси погляд перед собою, крок правою ногою між долонь. Ліве коліно опускаємо, витягуємося і з вдихом підіймаємо руки догори. Тягнемося руками вверх, а таз тягнеться вниз. Тримаємо. З видихом опускаємо руки і виходимо знову собака мордою вниз. Звідси погляд перед собою, крок лівою ногою вперед. Опускаємо коліна. Погляд перед собою. Вдих, підіймаємо руки догори, долоні разом. Таз тягнемо вниз, коліно 90 градусів. Тримаємо. Ще трішки. З видихом опускаємо руки, підводимо ногу назад і виходимо знову собака мордою вниз. Вдих, погляд перед собою, переносимо праве коліно до правого зап'ястя. Позиція голуба. Ліву стопу розслабляємо на підлогу. Витягуємося грудною клітиною вперед. І з видихом опускаємося на лікті.
Маємо відчувати, як добре розтягуються наші сідниці. Перевіряємо, щоб тазові кістки дивилися вперед, не в сторони. Дих, підіймаємося, відводимо праву ногу назад, собака мордою вниз. Видих, вдих, переносимо ліву ногу вперед. Праву стопу розслабляємо. Погляд перед собою, витягуємося догори. З видихом опускаємося на лікті. Лопатки разом. Звідси ми підіймаємося і переносимо праву ногу вперед. Сідаємо у позицію метелика, стопи разом, коліна нарізно. Беремося за стопи. Можна трішки попружинити. Обережно з колінами. Дискомфорту не повинно бути. Спина рівна. І залишаємося у статичному положенні. Коліна тягнуться вниз. Ще трішки. 5, 4, 3, 2 і 1. Збираємо коліна разом і переходимо у лежаче положення. Коліна до грудей. Опускаємо стопи на підлогу, кладемо праву стопу на ліве коліно і беремося за ліву ногу, підтягуючи обидві ноги до себе.
Маємо відчувати розтягнення у задній поверхні нашого стегна, сідниці. Видих, опускаємо і змінюємо сторону. Підтягуємо до грудей, наскільки це можливо. Ще трішки. Опускаємо, молодці. Переходимо у сидяче положення. Кладемо праву ногу попереду, ліва ближче до себе. І нахиляємося вперед, тягнемося руками. Витягуємо нашу спину. Підіймаємося, змінюємо положення. Тепер ліва сторона спереду. І нахиляємося. Сідниці від підлоги не відриваємо. Підіймаємося, переходимо на карачки, коліна на ширину килимка і сідаємо в позицію дитини. Витягуємо руки. Робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих. Та повільний видих. Відпускаємо дихання. Завершуємо практику.
Підіймаємося, стаємо у зручне положення. Вдих, підіймаємо долоні догори. Видих, опускаємо їх до грудей. Намасте. Сподіваюся, вам зайшла сьогоднішня практика. Не забувайте залишати вподобайки та коментарі. Також підписуватися, щоб не пропускати нові практики. До зустрічі!